Наглядний приклад, як Трамп зруйнував економіку на цих кросовках. Ви зараз афігеєте, скільки заплатив мита за доставку цих кросовок з Америки в Європу. Отже, друзі, всі ви знаєте, що там Трамп за розуму сходить. Він же ж вивод мита на експорт, на імпорт, там 20-40, для когось 60%, І здавалось би це десь відбувається. Але насправді це приведе до того, що вже в вересні ми будемо айфони купувати по 3000 тисячі доларів. ну, якщо нічого не поміняється. І зараз, наприклад, цих красок, ви, ви я, я просто не вірю, що таке може бути. Тобто, у них є ціна, у них є ціна доставки, і я ще заплатив афігетику суму за розмитнення красовок. І все це падає. На наші, з вами очі, на, наші, на наші з вами руки. Отже, наприклад, дивіться, це балансіани, які я заказав в Європі, а це Adidas, XLR, коротше, дуже ексклюзивна exclusive, в Європі не, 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 не купить, от я їх заказав з Америки. І замов я вони прийшли, я просто за них заплатив, безкоштовна доставка, все, я отримав можна ходити І тут у нас є XLR Runner deluxe. А, значить, їх вартість там приблизно там, від 220 до там, 280 доларів. Кожна, ну, там пара відрізняється. Потім з Америки зараз не можна замовити разом. Тобто кожну пару треба окремо замовляти і кожну з них доставляють окремо. Ну, Це вони роблять спеціально з економічної зацікавленості. Чого? За доставку кожного з них. Я заплатив. Та секундочку. 40 доларів. Вася, ти що, вообще гониш? Ну, я думаю, я їх як замовляв, думаю, ладно, 40 доларів. Я їх ніде в Європі не куплю, їх ніде немає, ніхто не продає. Дуже класний сейчас зараз їх покажу. А, думаю, ладно, так уж і будь. Короче, я їх заказую. І ось дивіться декларація. Я зараз я вам покажу, скільки я зараз минул, заплатив. Проси Так, Це біля мені це не дуже сильно подобається. От є. О, ну це просто. Ну ну, вообще, легенькі, нереально суперкласні. Вони мене підкрили. Просто підкрили. Спішіться вам доставка, але але ви маєте заплатити мито. Чого так? Коли я їх замовляв, ще не було оцього від Трампа закону на мито, поняли? І жилось легче, і дишалось легче. А коли вони вже до мене йшли, плили їх відправляли, якраз я попав на те окно, як у цей Трамп ввів податкові мита. І, коротше, він каже: ви маєте заплатити 112, Ось Я зараз покажу, якось спробую показати. Значте, 112 доларів, я кажу, за що? Ну, каже, ну, ми та розтаможка.